Вітаю, дорогі брати і сестри! Це Православний вісник, програма про вибір між важливим та другорядним. Зробити його правильно допоможуть нам сьогодні такі теми, як почути в собі голос Божий або про неділю праотців, чим наповнити кінець дві тисячі двадцять четвертого року або про минулий тиждень з життя українських вірян, аскет чи освітянин або про схимника митрополита Філарета Київського. Ось лише короткий огляд усього того, що приготувала наша редакція вашій увазі, шановні глядачі. При цьому ми розраховуємо, що ви будете не лише споживачами інформації, а й підтримаєте Православний вісник. Особливу цінність для нас мають коментарі, адже вони дають нам відчуття зворотного зв'язку. При цьому на початку перегляду перевірте, чи не забули ви підписатися на наш канал. А якщо забули, виправте це в один клік. В передріздвяний час ми часто згадуємо тих, чиє життя стало прологом появи майбутнього Месії, тобто праотців. Саме вони стали предками Спасителя по людській природі, адже довгий ланцюжок праведників, пророків та патріархів завершується іменами батьків Богородиці Якима та Анни, а також Йосифа Обручника. В чому була їхня важлива відмінність від решти людства? Відповідь дуже проста. Праотці ясно чули в своїй душі голос Божий. Та при цьому не лише чули, а й дослухалися та виконували його повеління.
Напередодні Різдва Христового є особливі дві підготовчі неділі, які підготовлюють людину до зустрічі з новонародженим младенцем Христом. Це неділя святих праотців і неділя святих отців. В неділю святих праотців і неділю святих отців згадуються е, старозавітні е, мужі і жени, це від, починаючи від Адама і Єви, згадуючи ветхозавітних патріархів, пророків. Особливу увагу надається пророку Даниїлу, який вирахував якраз період пришестя в цей світ Богонемовляти і народження Господа нашого Ісуса Христа. Всі ці праотці, вони були в великому очікуванні народження Христа, так як Після гріхопадіння Адами, Адама і Єви людина не могла наслідувати Царство Небесне. Тільки після народження та проповіді, страдання і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа всі ветхозавітні праведники і ті, хто вірували в Христа, ті, хто повірували в Нього, мали змогу і мають змогу наслідувати Царство Небесне. По літургічним якраз моментам, богослужбовим, неділя святих праотців стає в період з одинадцятого по сімнадцяте грудня за старим стилем. А неділя святих отців, це наступна після неділі праотців, від вісімнадцятого по двадцять четверте грудня по старому стилю. Є особливості в богослужінні, так як якраз неділя святих отців, вона може співпасти з передсвятом Різдва Христового або навіть саме навечір'я, канун Різдва Христового, що має свої особливості якраз в богослужбовому моменті, де поєднуються служби і святому пророку Даніїлу, і тром отрокам піщі, так як говорять про них богослужбові тексти, так і передсвято, і уже сам цикл різдвяного богослужіння.
Весь світ готується до зустрічі Нового року, а в Україні тим часом триває війна, яка щодня забирає життя наших громадян. Як налаштувати себе на подальший шлях, не впавши при цьому в розпач? Пригадується промова англійського короля Георга П'ятого напередодні Другої світової. І спитав я вартового на порозі Нового року, чи не дасть мені світло, щоби бачити, куди йти? На що вартовий відповів: вклади руку твою в руку Божу. Це буде для тебе краще, аніж світло та правильніше відомої дороги. Отже, далі в програмі літопис, який розповість про те, як українські віряни пройшли відстань минулого тижня, крокуючи за Господом.
двадцять четвертого грудня у резиденції предстоятеля Української православної церкви у Пантелеймонівському жіночому монастирі Феофанії відбулось засідання Священного Синоду Української православної церкви. Перед початком роботи члени Священного Синоду помолилися за божественною літургією у храмі на честь всіх святих при резиденції предстоятеля. Божественну літургію очолив постійний член Священного Синоду митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій.
На сугубій ектенії піднесли особливі прохання про мир на українській землі, про її владу та військо, щоб Господь зглянувся на наш народ та захистив тих, хто втратив домівки, а також благословив людей доброї волі, які допомагають нужденним. Після богослужіння відбулось засідання священного синоду, яке очолив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Українська православна церква поповнилася новими архієреями. Згідно рішення священного синоду, що відбувся двадцять четвертого грудня, на архієрейське служіння призначено клірика Чернівецько-Буковинської єпархії архімандрита Іова Похивку, а також кліриків Київської єпархії архімандрита Філарета Волошина та архімандрита Пантелеймона Мельника. Наречення ставлеників відбулося двадцять восьмого грудня в домовому храмі предстоятеля Української православної церкви у Феофанії. Чин наречення очолював блаженніший митрополит Онуфрій у співслужінні архієреїв. За усталеною традицією, ставленики на єпископський чин дали обітницю перед архієреями бути гідними пастирями та берегти чистоту православної віри. У неділю двадцять дев'ятого грудня у соборному храмі Свято-Пантелеймонівського жіночого монастиря у Феофанії відбулася архієрейська хіротонія архімандрита Іова Похивки у єпископа Кіцманського вікарія Чернівецько-Буковинської єпархії. Урочисте богослужіння очолив предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій у співслужінні сонму архієреїв церкви. На початку хіротонії кандидат на єпископський ступінь священства виголосив сповідання віри та дав обітницю берегти передання церкви. У вівтарі над ставлеником архієреї Української православної церкви на чолі з предстоятелем читали молитви та просили у Господа допомоги на його пастирське служіння. Облачення в архієрейське вбрання супроводжувалось вигуками, що новообраний єпископ дійсно гідний його носити. А потому владика Іов вийшов на амвон та долучився до звершення божественної літургії вже як архієрей. За богослужінням підносилися молитви про мир на українській землі та здоров'я наших мужніх захисників, що відстоюють незалежність України на полі брані.
Після літургії архіпастир вручив архієрейський жезл єпископу Кіцманському Іову, на якого покладено послух вікарія Чернівецько-Буковинської єпархії.
Якось, а було це у дев'ятнадцятому столітті, семінаристи вирішили вночі нарвати яблук у семінарському садку. Несподівано їх застукав за цим заняттям сам ректор. Але замість того, щоб лаяти хлопців, він почав допомагати їм ховати плоди за пазуху. Мовляв, зараз прийде сторож і будуть неприємності. Ім'я цього неймовірно доброго ректора – Філарет. І був він не лише ректором академії та доктором богослов'я, а й самим київським митрополитом. При цьому студентам жалував не тільки яблука. сорок учнів Софійського духовного училища перебували на особистому фінансовому забезпеченні святителя. Водночас київський митрополит настільки любив молитву, що прийняв схиму, найвищу ступінь чернечого посвячення. Але це не завадило Філарету Амфітеатрову достойно виконувати решту своїх обов'язків.
третього січня Українська Православна Церква відзначає пам'ять святителя Філарета Амфітеатрова, митрополита Київського і Галицького. Цей подвижник Божий жив в дев'ятнадцятому столітті, і для Київської духовної академії він є непростою людиною, тому що за традицією, закладеною ще засновником академії, святителем Петром Могилою, київські митрополити завжди були покровителями, особливими піклувальниками над київськими духовними школами. Святитель Філарет був митрополитом київським з тисяча вісімсот тридцять сьомого по тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий роки. І цей період двадцять років для Київської духовної академії були досить важливими, тому що на початку дев'ятнадцятого століття наша академія була реформована. Спочатку вона була на початку цього століття всестановою, загальною такою освітньою установою, а вже пізніше, в тисяча вісімсот дев'ятнадцятому році, була відкрита як спеціалізована така установа лише для підготовки священнослужителів і для отримання богословської освіти. І, власне, от період Перебування на кафедрі митрополита Філарета Амфітеатра він також співпадав з періодом такого організаційного і побутового становлення і укріплення академії. Його власний такий от приклад, його власна увага приділялася не тільки академічній такій от організації освітнього процесу, методичного якогось забезпечення, він дуже багато уваги приділяв також і побутовим речам. Київська духовна академія, Київська духовна семінарія, для того, щоб були гарні гуртожитки. Дуже багато людей тоді хворіло на різні хвороби через погані санітарні умови. І якраз за його, в тому числі, і сприяння, і навіть власний кошт будувалися окремі лазарети, ізолятори, багато уваги приділялося чистоті приміщень, просторності. Також він виділяв окремі стипендії для тих студентів, які були малозабезпечені з бідних родин, або для того, щоб вони могли здобувати цю освіту безкоштовно. І, власне, тут бачимо, що є різні ієрархи церковні, є ті, які вирізняються якоюсь висотою богословської думки, а святитель Філарет, будучи названий на честь Філарета Милостивого, праведного угодника Божого, він якраз просіяв саме таким благосним милосердям своїм для студентів, для Київської духовної академії. Загалом він також залишив слід і в історії Київської єпархії як відновитель чернечого життя, тому що після от років Катерининської секуляризації було закрито багато монастирів, деякі з них перетворені на парафіяльні церкви, інші просто ліквідовані. І саме через сприяння митрополита Філарета Амфітеатра починається відродження чернечого життя. Спочатку як просто якісь громади, сестринства, пізніше організовані в монастирі. І сам він, будучи ієрархом і дуже заклопотаною людиною, навіть в адміністративному відношенні, членом Святішого правлячого синоду, він прийняв чернечий постриг з ім'ям Феодосій на честь преподобного Феодосія Печерського. І якщо ми подивимося його життя, то можна дивуватися, наскільки ця людина мала дуже посилене чернече молитовне правило, яке вона здійснювала, коли про нього знав лише його келейник і, можливо, навіть і не все. І, власне, також це дуже важливо було, що такий світильник стояв поруч з Київською духовною академією, і далі традиція академічного чернецтва, яка формувалася в дев'ятнадцятому столітті, вона от має свій початок також і в прикладі цього визначного українського київського ієрарха.
Тим часом сьогоднішній випуск добіг кінця, і ми прощаємося на тиждень. Традиційно перед прощанням прошу не забувати підтримувати наш проект. Для цього достатньо позначки вподобання під сюжетом, який був цікавим, або репосту цього сюжету в ваших соціальних мережах. І нехай наші добрі слова супроводжують добрі справи. Дослухаймося до голосу Божого у власних серцях, як це зробили праотці, чекаючи на Месію. Твердо і впевнено будемо йти обраною дорогою до віфлеємських ясел, щоб там зустріти того, хто прийшов на землю заради нашого спасіння. Христос посеред нас і є, і буде.